Так, доброго, доброго всім дня. Вашій увазі контрольний норматив підйом тулуба сід за одну хвилину або прес. Норматив цей вам, в принципі, знайомий, ми його завжди виконували на уроках фізкультури, або хто не виконував, повинен був виконувати в минулих навчальних роках, там, в інших школах і так далі. Ось. Як ми правильно виконуємо прес? Для виконання в домашніх умовах нам бажано щось м'яке під спину, щоб не боляче було лягати вниз, і треба якусь опору ногами для того, щоб була опора. З опорою, в принципі, вам легше буде виконувати цю вправу. Отже, приймаємо вихідне положення. Ось у мене тут є мат м'який, так? В школі ми завжди цей норматив здаємо на матах, хто знає. Ось. Ноги ваші бажано або опора якась. Зазвичай, якщо вдома здається норматив, то використовується край дивана, бо краще всього диван важкий, він нормально ноги тримає. Якщо такого нема, то можна попросити матір, батька або ще когось, щоб він став на ваші ноги і зробив вам опору, тобто їх потримав. Отже, ми лягаємо на мат. Спочатку сідаємо, потім лягаємо. Ось тут у мене шведська стінка, я стопи закріпляю за шведську стінку, за жердину. Це наше вихідне положення. Так? З цього положення ми руки тримаємо за головою, опускаємося вниз і ось тут увага. Для того, щоб у нас працював саме прес, а не м'язи розгиначі спини, ми повинні його перше тримати завжди на напрузі і друге не розкручувати повністю. Тобто ми працюємо у скрученому положенні. Як це виглядає? Ось я опускаюся і я знаходжуся ось в такому положенні, як я скручений. Бачите? Тобто я тільки нижньою частиною лопатки торкаюсь мата і зразу виконую підйом. І ось таким чином я працюю. Тобто, за великим рахунком, мені не потрібно лягати плечима, задньою частиною плеча, задньою дельтою на мат. От такого я не роблю. Бо тут у нас м'язи преса розслабляються, іде підйом в більшості за рахунок м'язів розгиначів спини або поясниці. Щоб цього не було, ми робимо підйом плеч і тулуба не вгору, а ми скручуємо його. І якби накручуємося. Ось, як скручуємо рулон килим, приблизно так. Ось. Значить, дивіться, по виконанню на 12 балів за одну хвилину хлопцям треба зробити 50 разів, дівчатам треба зробити 45 разів. Виконання вам даю приблизно термін один тиждень з дати публікації цього повідомлення, але чим швидше ви зробите, тим краще. І Намагайтеся робити рівномірно, у кожного своя фізична підготовка. Якщо комусь важко зробити 45, робіть там скільки зможете. Якщо це 30, то добре, 20 теж добре, надсилайте, це все буде у вас адекватно оцінювано. Тобто, якщо у вас щось не виходить, не соромтеся присилати теж нормативи з низькими результатами. Поганих оцінок за це я не ставлю, як ви вже знаєте. Все, запитання, якщо є, можете окремо задавати мені, писати на електронну пошту. До побачення, сподіваюся на скоріше ваші нормативи для виставлення оцінок фізкультури. До побачення.